Друзі, всім привіт! Їде у нас перша поставка, перша партія чесничку на відправку. Хочу показати вам. Замовляли, у нас були червоні сітки в минулому році, в цьому році у нас вже фіолетові. Хочу показати, як виглядає чесник. Шестірка. Оце у нас п'ятерка. Хочу показати, як виглядає гарний посадковий матеріал. Ось так виглядає. Зубчики одна в одну, нема не побитих нічого, все відфасовано, якісно, все, нема ніяких браків, все дуже якісно, все добре зроблено. Тому кому буде потрібно чесничок на посадку, будь ласка, звертайтесь, вам також відправимо, також відфасуємо, покажу з усіх сторін, щоб було видно. Ось так ось виглядає у нас наш чесничок. Чесничок у нас сорту Любаша, у нас тільки Любаша. Є фракції тройка, четверка, п'ятерка, шестерка. В цих сітках у нас виходить п'ятірка. Ось є трієчка. Бачите, трійка тут у нас виходить 3,5 калібрується. Тому там тройка, 3,5, 3,6 може попадати. Ось так виглядає трійка, яку можна також садити дуже-дуже даже. Ось у нас четвірка, бачите, вона трошки більша. Теж гарно виглядає, можна садити без проблем.